Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні мені хотілося поговорити з вами про дещо, що є в нашому житті, і воно діє і впливає, але ми не завжди з вами це усвідомлюємо. Нам інколи здається, що якщо ми щось не сказали іншим людям, то вони не знатимуть, що ми про це думаємо, що воно нас хвилює. Вони не знатимуть того, що відбувається в нас всередині, якщо ми не сказали про це іншій людині. На жаль, ми з вами помиляємося. Помиляємося саме в тому, що слова наші мають не настільки велике значення, як ще має значення наша жестикуляція, наша постава, наша інтонація. І також вже останнім часом, згідно наукових досліджень, є інформація щодо роботи дзеркальних нейронів. Це про те, що близькі нас люди відчувають наш внутрішній стан. І це набагато більше, ніж те, про що ми говоримо. Як це виглядає в нашому житті? Наприклад, ми повертаємося додому після роботи ввечері, і нібито ми нікому нічого не сказали дратівливим тоном голосу або напруженим якимось тоном голосу. Ми ще ні з ким навіть не комунікували, але відчуваємо, що нас трошечки уникають наші близькі зараз. Вони потім, коли вони нас побачили, вони зразу відчувають, який у нас з вами внутрішній стан. Звісно, якщо ми з вами знаходимося в ресурсному стані, якщо ми в досить доброму настрої, то нашим близьким хочеться бути біля нас, тому що ми один одного підзаряджаємо тим, що ми маємо. І коли ми з вами знаходимося не в досить доброму настрої, або, можливо, ми знаходимося в сильних емоційних станах, які дають нам досить сильне напруження, то інколи наші близькі зчитують те, що ми з вами навіть не говоримо, але нібито у нас на лобі написано «не влізай, бо вб'є». Це про те, що коли ми з вами в сильних емоціях, нам інколи хочеться, щоб навпаки хтось побув поряд з нами, допоміг, підтримав. Але ми настільки перенапружені, що близькі відчувають, що з нами їм поряд зараз буде небезпечно. І вони це відчувають, ми навіть нічого не сказали, але вони це відчувають, те, в якому з вами стані ми зараз знаходимося. І наш стан впливає на близьких нам людей, так само і вони впливають на нас. І це не тільки про батьків та дітей, це і про подружні взаємини, і про інші взаємини між дорослими людьми, які є під одним дахом. Це про те, що ми один з одним взаємопов'язані нашими станами. І коли ми знецінюємо свій вплив або вплив іншої людини на нас, то тоді ми з вами знаходимося в певній пастці. Пастка полягає в тому, що те, що ми з вами не беремо під свій контроль, ми на те не впливаємо з вами. А якщо ми розуміємо, що я тут можу це взяти під свій контроль, і це може бути моя зона впливу, тоді і наша ситуація, наше життя буде з вами покращуватися, будемо відчувати себе більш приємніше.
Тобто, якщо ми з вами знаходимося зараз вдома чи знаходимося на роботі, і одній людині ми говоримо, якщо це на роботі, наприклад, говоримо, що я вас поважаю, а всередині поваги ми не маємо через певні причини, ми можемо навіть це обґрунтувати. Тож наші слова «я вас поважаю» не несуть жодної цінності, та людина в них не вірить, тому що вона відчуває, що всередині ми яке ставлення до цих слів самі, власне, маємо. Тобто, чи ми віримо в те, що ми говоримо, наскільки наші слова узгоджені з нашими думками і з нашими почуттями. Так само в нашій сім'ї, коли ми говоримо чоловікові або дружині, або дітям, говоримо, що я тебе люблю, а в цей момент можемо відчувати тривогу за щось, навіть не пов'язане з нашими близькими, але ми зараз стривожені і схвильовані, то наші слова любові зараз не є тими, які підтверджені нашим емоційним станом і нашими думками. Тож діти не відчувають, що ми зараз їх любимо, якщо ми зараз за щось переживаємо, схвильовані, стурбовані зараз чимось. Я, звісно, не про те, щоб ми з вами не мали ніяких емоцій. Я про те, щоб ми мали з вами базові емоції, які у нас є. Я за те, щоб наші слова відповідали нашим емоціям і нашим думкам, щоб ми з вами були щирі в цьому і відверті. Тобто, якщо у мене зараз стан тривоги, тоді я не зосереджуюся на тому, щоб зараз сказати своїм близьким, що я їх люблю, а зосереджуюся на тому, як дати раду своїй тривозі. Чи це тривога через мої думки, чи дійсно зараз є небезпека. І своєю тривогою розібратися, а тоді вже з серцем, скажімо, з внутрішнім станом більш заспокоєним, повним любові говорити, що я тебе люблю і ти для мене цінний. Бо коли я схвильована, то для мене не ця людина цінна, а щось те, про що я зараз хвилююся. Так само і з іншими моментами в нашому житті є. Ідея даної трансляції про те, щоб ми з вами узгоджували наші дії, слова з нашими почуттями і з нашими думками, щоб ми говорили те, що є дійсно у нас всередині. Якщо ми бажаємо сказати «я поважаю вас», і щоб це було сильно сказано, щоб воно мало силу, саме наш вираз, тоді нам треба мати ту повагу всередині. І подивитися, де ми з вами розходимося, де у нас фальш є в цьому. І коли у нас є фальш, то інші люди це дуже добре розпізнають. А підлітки і діти меншого віку, ніж підлітковий вік, то взагалі чудово зразу вони діагностують, чи у нас узгоджені наші слова, наші вчинки з нашим світоглядом, з нашими почуттями, чи не узгоджені. І це може бути одна з причин, чому ми не маємо на них того впливу, який хочемо мати. Я дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. Якщо вам те, що я говорила зараз, відгукується, якщо ви маєте свою думку, якою ви можете поділитися або сказати, що ви думаєте з цього приводу, то рада буду почитати ваші коментарі. Також, якщо ви відчуваєте, що ваше серце, ваш розум погоджується з тим, що ви тут чуєте, то добре буде, якщо ви будете ставити лайки на це відео. Дякую вам. До нових зустрічей онлайн. До побачення.